На моєму життєвому шляху я бачив різних служителів, різних пастирів з різними поглядами на життя, на церковний устрій і з різними підходами до вчення, до дисципліни і так далі. Скажу так, що мій досвід, він є цікавий, тому що серед тих братів, служителів були люди справді ревно віддані Господу. І хоча їхні погляди бувало десь розходилися, але тим не менше я розумів, що і той брат, і той брат, вони є дуже віддані Господу Ісусу Христу, вони є дуже ревні за Господом, вони йдуть, вони служать. І мені було дуже навіть приємно мати спілкування з такими. І е, то був такий досвід, е, який і досі продовжується, який е, якраз спонукає мене зробити деякі висновки на сьогоднішній день. Е, і ось в моєму житті був такий пастир, який е, мене дуже сильно намовляв, щоб я офіційно прийняв разом з моєю сім'єю, прийняв членство в його церкві. Він пояснював мені то, що в них церква строга, що церква в них, якщо строга, то вона, звісно, що вона є богобійна, і якщо вона, ну і так далі, він мені це все якби пробував пояснити. І я йому сказав такі слова, що членом твоєї церкви я не буду ніколи, по тій причині, що ти мене хочеш записати, зробити офіційне членство для того, щоб, можливо, десь там прозвітуватися перед служителями, єпископами про те, що ти є успішний служитель. Але діло в тому, що я про тебе нічого не знаю. Я не знаю, хто ти є, я не знаю твого життя, я не знаю, як ти живеш в сім'ї. Я не знаю, як ти поводишся зі своєю жінкою, я не знаю, як ти поводишся зі своїми дітьми. Я не знаю про тебе зовсім нічого, а ти мені пропонуєш, щоб я став якби веденим тобою, як моїм пастором. Розумієте, дорогі мої брати і сестри, оце питання, воно повинно стояти на порядку денному в кожного голови сім'ї. Кожен голова сім'ї, який має свою сім'ю, і, ну, відповідно, сім'я – це є домашня церква його, кожен голова сім'ї повинен мати на порядку денному завше розуміння того, хто є пастором його церкви. Якщо, наприклад, ви маєте членство в якійсь церкві, ви повинні знати свого пастиря церкви, ви повинні знати його життя, ви повинні знати його погляди, ви повинні знати, який він є у побуті, ви повинні знати, як відноситься він до своєї дружини і до своїх дітей, він, ви повинні знати, який він є взагалі по житті. І, і ось в мене була така ситуація, що я до того строгого пастиря, він мене запросив з моєю сім'єю до себе додому, і ми заходимо в його таку вітальню, гарну, велику вітальню, в нього гарний дім. Брат трудиться, брат працює на роботі, він заробляє на життя і для себе, і для своєї сім'ї. Звичайно, ну, тут якби я півслова сказати не можу. Але, ви знаєте, ми заходимо до нього до хати, і в нього там в вітальні на стіні висить така здоровенна картина, на якій є та якби дві руки, так одна до другої дві руки. Ну, е, діло в тому, що я до мого увірування, що в моєму, моєму дитинстві я вчився в дитячій художній студії. Я дуже непогано так малював в дитинстві, і е, я багато знав про художників і знаю багато про художників різних періодів життя. І я розумів, що це є фрагмент картини створення Адама, яку намалював один з найбільших богохульників за історією людства, намалював її Мікеланджело. Це він там зобразив голого Адама і зобразив так напівобнаженого якби творця Адама. Ну, це є картина богохульна, тому що, ну, ми знаємо, як і що про це говорить Біблія, що не можна собі там якісь малювати, і тим більше зображення Бога. Але тим не менше Мікеланджело, він собі дозволив такі речі, і він собі в тому не забороняв, він багато іншого там зробив богохульного, але ось ця картина була намальована ним. І фрагмент ось тої картини, я бачу, висить в домі пастора церкви. Я запитав, ну, кому належить та ідея розмістити ту картину.
Підходжу делікатно, бо тому що я розумію, що я про людину не знаю нічого, я не знаю, хто він є, і тому якби я не хочу образити, тому що я є в гостях, але тим не менше я мушу про це сказати і запитати, тому що я є віруюча людина. І ось я запитую, і виявляється, що ідея розміщення цієї картини належить дружині пастора. І я питаюся, сестра, ну ви знаєте взагалі, от, що це є фрагмент картини Мікеланджело «Створення Адама»? Вона говорить, я знаю. Я кажу, ви знаєте, що картина, саме зображення, ціле, цілісне зображення, це є зображення богохульне? Вона каже, я знаю. Але їй подобається саме ось цей фрагмент тих двох рук. І ось ці дві руки, то вона собі купила, вона за ту картину заплатила досить великі гроші. І ось ця картина висить. І, ну, знаю, то знаю. Я думаю собі, я сказав, що це є картина богохульна, ну, але люди повинні приймати рішення вже далі самостійно. Далі ми сидимо і знову ж таки відкривають там комп'ютер. На комп'ютері червоний такий, висвітлюється на кришці комп'ютера червоний такий дракон. Ну, ми знаємо, що собою представляє червоний дракон і що він означає. Ми в об'явленні бачимо. Прибігає дитина і приносить до пастора церкви зошит. На обкладинці зошита намальований, намальований чоловік-павук. На взутті в дітей також чоловік-павук, розумієте. Я так розумію, що вони цей фільм, ну, дивляться чи дивилися, і дитина говорить, і до тата каже: тату, дивися, це чоловік-павук. Вони по-російськи говорили. Йому так трошки стало ніяково, але тим не менше я зрозумів, що в цьому домі є, є поняття строгої церкви, але зовсім немає ніякої строгості до того, що самі батьки до хати приносять. От вони якби ніби створюють вигляд е, строгої церкви десь там на зібранні, але вдома в них ну, такий, я би сказав, повний безлад, е, тому що чоловік-павук, так само як чоловік-волк, так само як чоловік там обіз'яна і так далі, це є з категорії перевертнів. А категорія перевертнів – це є сама натуральна бісовщина і це є територія злих духів. Е, ну, кожен християнин, який маломальськи просто розуміє саме оце все поняття, розуміє, що самі оті моменти з перевертнями в будь-кого чоловік перетворюється в павука, чи в вовка, чи ще в чогось там, що це є територія перевертнів і це є територія бісів. Ну і тим не менше, бачите, я би, якщо би я був неуважний, був би не зацікавлений в тому, щоб розуміти, хто є пастор церкви, що він собою представляє, я би просто-напросто міг взяти членство і прийняти над собою пасторство людини, яка ось має, наприклад, такі моменти. Оце є просто елементарно в гостях, буквально за якісь там, може, сорок хвилин, може, за годинку часу. Ось, ось це все просто отак очевидно є і наяву. І я би закликаю всіх голів сімей, ви будьте уважними до того, куди ви ходите і кого ви собі вибрали за пастора, чи якби прийняли чиєсь пасторство, розумієте? Тому що е, сьогоднішній пасторат, він е, в дуже багатьох моментах він є показовий лише на зібраннях, е, але в приватному домашньому житті люди взагалі не мають якогось такого, знаєте, страху Божого. І є елементарні, розумієте, є елементарні оті основоположні моменти, які повинен знати звичайний простий християнин. Я вже не говорю про пастора, але якщо, наприклад, пастор в своєму домі, він, наприклад, поступає зле. Я, бо тому що я знаю таких пастирів, які поступають вдома зле. Я знаю таких пастирів, які з жінок своїх сварять, кричать на них, які деякі навіть жінок своїх б'ють. Такі теж є. І навіть їхні жінки, вони дуже, бувало, часто десь там на братських пробували про це сказати щось. Ну, звичайно, їм роти закривали, тому що пастор – це є, як народний депутат в Україні, це людина, яка є неприкасаєма, і людина, яка має індульгенції на всі існуючі гріхи на тій землі. І братство, так зване, воно це все, все покриває і так само все це покриє. Але, наприклад, ти, як голова сім'ї, ти повинен розуміти, де ти знаходишся, де ти водиш свою сім'ю, бо тому що дуже часто от привів, е, вроді би, якби, якби спереду стрій, а ззаду хоч з лопатою стій, розумієте? Ну, тобто, тут ніби все підметено на зібранні і все, а десь там по повсякденному житті все настільки печально, і ти думаєш, ходиш, от що тобі з тим робити. От. <laughs> Бо тому що ти вже прийняв членство.
Так само е, дуже важливо знати устрій церкви, устав церкви, їхні гласні і негласні правила, бо тому що коли мене, наприклад, я мав би прийняти членство в одній з церков, е, там є такі правила, які я не міг би прийняти в принципі. Тому що інший, наприклад, випадок, пастор мені говорить, що, наприклад, там за членство, типу, ну, якби міг би вже із сім'єю прийняти членство. І я йому говорю, я не можу прийняти членство в твоїй церкві, тому що, не дивлячись на те, що ти є людина, ну, багато в чому свідома, розумна, і багато в чому ми з тобою можемо поспілкуватися, але в твоєму братстві є такі правила, які я прийняти не зможу ніколи. Це є правила не біблійні. Ну і якби він і сам то розуміє, але тим не менше, як він вже став частиною тої системи, його оце братство рукопоклало, наприклад, на служіння, чи призначило йому це служіння. Ну і він вже мусить якби достосовуватися до тої ситуації. Ну він мусить, можливо, а я не мушу. І тому то мені ось це, наприклад, не підходить. І я не можу прийняти, наприклад, небіблійних правил, які просто люди самі собі попридумували. Для чого я маю нести тягарі, які нав'язали мені якісь люди і закладають мені на мої плечі? Ну, мені це не потрібно. І ось вже якби за минулі, наприклад, кілька десятиліть, там двадцять, можливо, ну, може не цілих тридцять років, в церкві це є питання таке дуже серйозне, тому що самі служителі, вони прекрасно розуміють, що їхній духовний стан в багатьох моментах в загальному, він є печальний, він є трагічний. І, і ось, наприклад, в Україні вони собі вирішили придумати таку, якби запозичити таке поняття, як помісна церква. Якщо вам цікаво, ви можете, наприклад, написати у Вікіпедії, що таке помісна церква, і ви побачите, що це є винахід абсолютно православний, православної церкви. Зрештою, вони так вже живуть давним-давно, тому що служитель церкви, він є відділений від всіх остальних, і служитель церкви, він має одне життя, а церква має собі друге життя. Вони так живуть, для них то не є якась новина, але сам устрій церкви все одно воно якби залежність від єпископату, залежність від патріархів тих їхніх і так далі.
І ось це поняття, воно дуже сильно розгулялося по євангельських церквах, поняття помісної церкви. Тому що в церкві помісній є свій устрій. Цей устрій, це є, якби служитель, він має свій такий особливий статус. І служитель, він якби відділений в багатьох моментах від церкви, відділений в плані свого служительства, розумієте, своєї особливості, що він дуже такий, такий особливий, що от багато чого можна прикрити очі на його життя. Так, зрештою, і є в тих ортодоксальних церквах, що, <clears throat> що служитель, він може багато чого собі дозволяти, але церква, вона на то закриває очі, тому що, ну, якого нам ксьондза дали, такий нехай буде. От і, і тут так само пробують десь, десь таку саму модель привнести в євангельські церкви, розумієте? Бо тому що вони вже ради не дають з тим, що служителі, вони вже якби вони вийшли з підпорядкування в багатьох моментах, вийшли з підпорядкування Ісусу Христу, і дуже часто в них немає святості, немає чистоти. І це є дуже гарне розв'язання взяти собі за приклад православну церкву і взяти собі за приклад ось це поняття помісної церкви. І, і саме ось це, воно передбачає, що помісна церква, вона передбачає, що церква, вона забезпечує зарплату своєму священнику. Це є взагалі-то, це є в основі всього лежить. Якщо так взяти і копнути і нормально покопати оту всю систему, то можна зрозуміти, що все залежить на тому, що посадити іменно служителів на так звану достойну зарплату, достойне утримання церквою. В православній церкві це вже існує, але саме поняття помісної церкви, вона нібито є якби автономна, але вона все одно підпорядкована під ось цей церковний устрій, в якому вона знаходиться. Чи то православний, чи то там якийсь там євангельський, то вже не має значення. Все одно над всім панує єпископат.
Е, І ось що сказав про це такий собі служитель-попудник. Прошу послухати.
Ну, ви десь бачили, що був піп-штукатур. Або у нас на Галичині католицький ксьондз-плиточник, маляр, батюшка. Ну, якщо вже він піп, то чим займається? Розумієте, релігійними справами. А наші пастори, Боже мій, спектр діяльності широкий. Ким вони працюють? А ще навіть пастори є заробітчани. Ну як бути пастором і умудрятися їздити на заробітки, залишати церкву? Ну, але в нього сім'я, жінка, діти, треба якось давати раду. І мусить, мусить заробляти. Тому, дорогі друзі, наше це питання не відрегульоване, і навіть нам не треба просто говорити про підтримку служителя, а нам треба почати говорити про гідне фінансування служителя.
Ну, ось це теж, про що я говорив, іменно це є слова служителя з прізвищем Попудник. Він з, з церкви християн віри Євангельської займає досить серйозне служительське положення по рангу там в їхньому братстві. І тут саме і полягає на тому, що не підтримку служителя, а іменно гідне фінансування того служителя, щоб він був як на зарплаті. Це є система помісної церкви, помісної церкви, яка саме привнесена з православ'я. Ви можете навіть знайти в Вікіпедії, і там в Вікіпедії є написано там буквально одним реченням, що якби про, про протестантські церкви, що там протестантські церкви ніби якби теж в то пробують там щось війти, чи що. Ну, то так виглядає трохи недолуго, бо тому що весь текст він належить до православної церкви, і там десь про, про протестантів там теж згадали одним реченням, знаєте. Але тим не менше, протестанти ось це все собі так пробують запозичити. Вони ще самого того поняття такого не ввели, як сам попудник стверджує, бо тому що я знаю, що багато братів будуть проти того, служителів, знайдуться такі, я точно це знаю, тому що є брати, які принципово не хочуть того. От принципово вони не хочуть, щоб бути на фінансуванні церкви. Я знаю таких братів. Ну, не хочуть, отак як апостол Павло не хотів. Я не проти того, щоб церква подбала за свого служителя, за його матеріальне положення. Про це навіть говорить Біблія.
Церква повинна бути уважною, маючи гідного служителя, маючи гідного пастиря церкви. Церква не може бути байдужою, коли служитель мусить відриватися від справ церковних і їхати, наприклад, на ті ж самі заробітки, залишаючи церкву. Церкві належало би подбати за такого служителя і зробити все, щоб служитель нікуди не їздив. Але тут суть в тому є, що вони хочуть зробити це системно, розумієте? Отак зробити, як в православ'ї. Ти став ксьондзом, ось тобі зарплата, ось тобі приход, ось тобі люди, ти маєш заробіток, ось тобі хата церковна, тобі житло. І там дуже багато за православною церквою є майна, тому що є хати, які просто там, наприклад, в селі є хата, хата то є хата священника. От, і та хата, вона, який священник туди приходить, він в ній і живе. Вони хоч, хочуть приблизно зробити от таке, тому що то буде так, така якби ситуація, що незалежно від того, який ти є служитель, добрий чи поганий, тобі буде гарантована зарплата, тобі буде гарантоване, так як він говорить, гідне фінансування. Ти тоді зможеш і не переживати, бо тому що вони розуміють, що вони самі розуміють, бачите, от навіть з того, що він говорить, він висміює ось це. Тож є висміювання тих служителів, які, які працюють своїми руками. От, а, а йому треба обов'язково, попутнику треба гідного фінансування, офіційного. Хоча ми знаємо, що коли почалася війна і в двадцять другому році то широкомасштабний наступ, ми знаємо, як з Америки пішла налічка, пішли готівкою, люди передавали гроші на підтримку церков в Україні, тому що в людей біда, є багато чого, багато проблем появилося, десь зруйновані хати, десь треба переїжджати, десь треба облаштовуватися, і люди почали дуже багато передавати грошей. І проблема вся в тому, що е, ті гроші, які передавали люди з, е, з Європи, з Америки, з Канади, з інших, е, з інших закордонних країн, е, ті гроші, вони ніде не проходять для звітності, розумієте? Це є проблема така, що дуже багато було передано грошей, і ті гроші просто пропали десь на території України, а може десь по дорозі до, до України, десь вони просто десь вони залишилися і вони не доїхали до адресатів, до тих людей, до яких вони були адресовані. І це є очевидно, ми вже це бачимо, розуміємо, так само з тими гуманітарними допомогами. Гуманітарки просто передавали вагонами, вагонами, фурами. І ті гуманітарки брали ті ж самі служителі, вони завозили на територію України. І там же, на тій території України, все це просто щезало і мало що попадало до людей. Бо е, є, звичайно, що були такі, що і попадали, бо тому що ми знаємо, що якісь створювали продуктові пакети, і було багато чого. Є служителі, які дуже, дуже, дуже серйозно до того відносяться, є чесними. Я знаю таких, які дуже жертовно до того відносяться, служать, вони возять, вони доставляють, вони можуть відчитатися за, за все, що вони прийняли, за, за все, що вони перевозили. Але я знаю також, що дуже багато е, таких допоміг, допомог фінансових і е, матеріальних різного характеру, продукти, одяг, е, дуже багато такого просто щезло, просто щезло, бо тому що дуже багато є е, нечистих на руку служителів. Це є правда, про це треба говорити вголос. Цього не треба боятися, бо тому що якщо ви, брати, будучи головами своїх сімей, не будете про це говорити, то про це колись вам скажуть ваші діточки, які підростуть, і вони вам скажуть самі про це. Але вони вже вам скажуть не як люди віруючі, а вже як люди невіруючі, розумієте? Тому то в наших сім'ях все повинно бути чесно. Тут не йде мова про те, щоб якусь розпалювати ворожнечу і настроювати людей довкола себе на таких служителів. Просто треба про це говорити і треба розуміти, що це вже не є служителі, це є вже обманщики, від яких треба просто тікати, триматися подалі, тому що люди, які обманюють в церковному житті, служителі, це є люди негідні, і від них треба триматися подалі. І ось тому-то я закликаю кожного голову сім'ї, подивіться, де ви є членом церкви, подивіться на ті правила, подивіться на, на це все, щоб ви собі самі не наробили проблем в майбутньому.
Ви маєте знати життя пастиря, ви маєте знати, хто він є, ви маєте знати, як, який він є по житті, як він живе. Якщо ви про нього не знаєте нічого, і він так робить, що, щоб ви не знали про нього нічого, то ви розумієте, що це є людина, яка не заслуговує на те, щоб ви підпорядкувалися йому як пастирю церкви. Ось, будьте обережними з тим, бо тому що дуже багато сімей, прийнявши членство, і потім раз в них якісь появляються питання, а їм говорять, ви вже є члени церкви, ви повинні підпорядковуватися нашим правилам. А вони говорять, ми правил таких не знали. Ну, каже, якщо ви не знали, це є ваша проблема, тому що вам слід було взнати. І ось перекладають всю вину на людей, які, наприклад, не згоджуються з чимсь, що вже їх перед фактом поставили. От ти, головне, прийми членство, а ми тобі потім все пояснимо. Е, якщо ви потрапляєте в таку ситуацію, то це вже є проблематично, тому що потім це все треба якось рішати, а просто так з таких, я би сказав, церков з системою ніпель, ви просто так звідти не підете. Вони можуть вас і вдогонку і вилучити, і багато чого зробити вам злого, пустити про вас погані слухи, всякого вас очорнити, опоплюжити тільки тому, що ви не були згодні з тими правилами небіблійними, які є, наприклад, в тій церкві, або ви не згодні підпорядкуватися пастирю, який є негідний в своїх ділах. Тому то будьте уважними, куди ви хочете увійти, де ви хочете прийняти членство, будьте уважними в тому, кого ви хочете якби признати пастирем, майбутнім своїм пастирем церкви, в яку ви хочете увійти. Будьте в тому обережними, нехай Господь дасть мудрості кожному брату, кожній сім'ї, щоб ми з вами всі, щоб ми приймали в житті мудрі рішення і не поступали якось так легковажно.